Друзі, класична музика. Класична музикотерапія. А навіщо нам слухати класичну музику? А, як, як слухати, як сприймати? Що такого нам дає класична музика? Класика – це поза часом. Коли ми глибоко слухаємо класичну музику, коли ми її проживаємо, це неймовірні стани. Це музика справді поза часом. Це музика, яка не тільки нас а, як виводить із стану системи, старої системи, вона ще нас і гармонізує. Вона нам багато чого дає замислитись. І не просто як тоді люди жили, не просто як деякі люди неймовір, неймовірним чином писали таку музику. Це справді чарівно, це справді якби руйнує якби оці всі старі структури, старі поняття, в хорошому сенсі, так, гармонійно, і виводить тебе в нове, як оновлює тебе. Не просто, ну якби оновлює твоє мислення, оновлює твої відчуття, твої стани і виводить взагалі в якийсь інший світ сприйняття. Іноді просто хочеться нічого не казати, просто слухати. Друзі, послухайте а, класичну музику. Ну, можете обрати са- самі, яка вам до душі, і просто пориньте в неї глибоко, відчуйте, проживіть ці відчуття і відчуйте цей стан поза часом, поза системою. І це точно гармонізує, це точно нам дає е, не просто високий, високий стан, це якась багатомірна. Я не можу <laughs> одними словами, одними якимись фразами. Це дуже багатогранне почуття, це дуже багатогранний стан.
Іноді музика і взагалі класична музика нам іноді може замінити психотерапію, якусь терапію може заміняти терапевтів. Тому я пропоную не прив'язуватись до якихось терапевтів. Якщо вони допомагають, це класно, але іноді просто ви обираєте свідомо, проживаєте свідомо ці стани з музикою, і терапевти вам будуть не потрібні. Тому класика – це, мабуть, така універсальна музика, яка нам дарує той самий універсальний стан, універсальну таку свідомість. Це жива музика, це жива енергія, це жива, жива свідомість, це живий простір, який ми створюємо, коли ми слухаємо таку музику живу. Інша різна музика теж має право на життя, але жива класична музика, вона дійсно поза часом. Якщо ви чуєте, то, в принципі, це дуже гарно, дуже красиво і іноді не обов'язково самому грати на інструменті. Важливо свідомо слухати, свідомо обирати музику. Ще трішки послухаємо. Важливо, як граємо – форте чи піано, громко чи тихо, швидко чи повільно. Тому обираємо ритми, обираємо громкість звучання. Можемо тихенько так, а можемо більш міцно грати, ну, хто грає. Іноді забуваємо, да, за класику, ми а, хочемо так бистрого, швидкого такого дофаміну, чи як воно <laughs> називається, такі класні-класні відчуття швидко-швидко отримати.
І це дає популярна музика, да? А класика нам дає можливість роздумів, зупинитися хоча б на якийсь час, обміркувати деякі речі і насолоджуватись тим, що в нас вже є, поважати те, що в нас є, і поважати, прийняти і цінити те, що в нас є. Іноді просто слова не потрібні. Під, під таку музику іноді просто слова не потрібні. Угу. От. Ще якби у нас була можливість е, ходити на концерти живі, такі міцні е, живі концерти, гарні, з класичною музику, музикою, яка нам створювала б такий живий гармонійний простір. От я за те, щоб не просто центр музикотерапії, а щоб такі простори робилися, на яких люди грали на живих інструментах, живу музику, і тим самим створювали живі гармонійні простори. І в цих точках міста, в цих точках країни, в цих точках планети міцно гармонізуються ці е, території. От я за це. Тобто не обов'язково там якісь центри, якісь приміщення робити. Це, звичайно, класно, але головне, щоб е, структури людей, які створюються, об'єднуються, вони створювали гармонійні простори, гармонійну, ну, енергетику. І в цих точках, там, де створюється така гармонійна енергетика, то е, в цілому гармонізується вся планета Земля. Оце така от проста істина. От. Добре, дякую всім.
Дуже гарно. Я всім нам бажаю божественної, абсолютної гармонії в наших життях, у всіх наших сферах, щоб ми з вами ставали здоровіші, щасливіші, в гармонії, процвітали. Зараз хоча б починати про це обмірковувати, обговорювати. І цим ми вже створюємо нові простори, гармонійні нові простори. І, звичайно, обрати більш свідомий, корисний контент. Так що, друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі. Щасливо!